Доброго ранку, друзі! Вас вітає канал Майстерня, і сьогодні зробимо таку роботу. Значить, з транспортного положення он я підставив, зараз відчіпляємо причеп-адаптер. От, зібрали ми, значить, отакі дві прекрасні конструкції для культиватора. Ну і зараз з транспортного положення перезуваємося на положення для культивірування. І є продовження грядочки от тієї, що ми плугом намагалися неї зорати. От. Ну, плуг так себе показав. То підписники порадили і сказали, що треба брати культиватор, не мучитися з тим плугом і пробувати культивувати. Якщо ні, то тоді переходити на ґрунтозачепи, а ще краще, можливо, на ротоватори. Тобто певні люди там рекомендували зразу брати ротоватори. От. Ну, оскільки ротоваторів зараз в наявності немає прямо отут, от, а є культиватори, ну, треба спробувати, раптом якийсь результат буде, тому що грядка от потрібна вже, да? Вже треба посадити квіточки там, ну і так далі. От, тому зараз будемо експериментувати. От. Будь ласка, я вас дуже прошу не сміятися, тому що перший раз з такою технікою працюю. От. А в кого є поради, то, будь ласка, пишіть в коментарях. Кому подобається, ставте вподобайку. От. Ну і давайте з вами зараз попробуємо, як же ж воно буде працювати. Відчепив, значить, прицепчика. От в такому положенні зараз мотоблокунь. От. Ну тут явно треба наперед колесико робити. От, це буде наступний проект, тому що, ну, скільки вартує те колесико, щоб додати його в комплекті до мотоблокуня. Ну, зато є простір для творчості. От зараз тоді чіпляю оцю сцепочку. Це підставка, і тому що вона потрібна для того, щоб працювати культиваторами. От. Ну і тоді їдемо до самої ділянки. От, і там уже перезуваємося. Так, навісив я лапу. От, зараз треба тільки, мабуть, неї перевісити. Тут вона <clears throat> йшла з магазина оцею лапою сюди. Чомусь. Чи неї так поставили сюди. Ну, коротше, оце треба зняти і лапу треба вперед, щоб воно гальмувало, і отут уже будуть культиватори крутитись. А якщо неправильно, то напишіть, що я неправильно роблю. От. Може, лапу треба в цю сторону. Будемо пробувати. Зараз переставлю.
Друзі, ну давайте подивимося, як він заводиться. От зараз там бензин є. От, не забуваємо включати зажигання. Переводимо тут в відкриту позицію подачі топлива. Закриваємо повітря. Процес пішов. Хай трошки прогріється і будемо працювати. Друзі, ось я згородив таку конструкцію. Значить, це отут от спереді поставив ось сюди стульчик. І там він ось трубка отут, оця, що прикріплена, трубка знизу, а цей держатель зверху. Отут воно стоїть, отако на стульчику. Значить, з іншого боку, отут от палка-підпиралка. І під мост ось сюди поставив, власне, ось проставочку. Тепер воно стоїть на правому колесі. Ліве колесо, бачите, крутиться. Ось на отут з'єднанні, да? Тому що тут є такий типу замінювач диференціалу. От. Ну, зараз знімаємо і пробуємо ставити лівий культиватор. А далі тоді перегортаємо конструкцію на інший бік, знімаємо праве колесо і ставимо правий культиватор. План такий. А як воно буде, ну зараз подивимося. От, принаймні він стоїть, його не треба тримати, воно більш-менш надійно, тобто, начебто тримається. Будьте обережні, будь ласка, при таких штуках, от, щоб техніка безпеки була. Так, ну що, надів. Ось шпильку туди вставив, шплінта. От, значить, тут цією стороною довшою, щоб типу на валу було більше місця. І тут от такої зараз підмощуємо, нахиляємо і праве колесо міняємо. Тобто я думав, що це буде трошки швидша процедура. Ну, оскільки я перший раз, то воно трохи довго. Так, знову поставив планку під мост. Зараз праве колесо виважилось. Стоїть він більш-менш нормально. От, значить, зараз знімаємо колесо і перезуваємося на культиватор. Обидва культиватори встановлено. Значить, зараз витягаємо оту планку з-під низу. От, стаємо на культиватори. Ну і ось діляночка. Це те, що ми ото мучились з плугом. От. Тому що треба або ґрунтозачепи, От, або доважувати мотоблока суттєво. Кілограм так на 120, не менше. Ну і ось діляночка, це під квіти. Оце звідси треба доробити його отако, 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 ну, до цієї межі. Отут от. Значить, це отака ділянка. Зараз будемо її культивувати. Побачимо, що з цього вийде. Перша передача потихеньку. Трохи пошкрябає. Так, поміняв містами ліво-право, тепер тонким буде вперед, а товстим назад, туди крутиться. Пробуємо завестись. Потрошку пробуємо. Перва. Ну от уже загрібає потроху. Маса маленька, ну і трава міцна потроху. Сильно не заглиблює. Отако потихеньку. Ось його тако.
Пішов. Перша передача, газулька є. Так, ну що, колеги, маю вам сказати, що це значно легше на руки, чим плужком. От. Отут от воно так виходить, що задній тормоз його попередньо розрізає. От тоді їде ще раз, воно тоді вже починає культиватор його брати. От. Ну, от такий зараз вигляд має. От де там більше покопано, де менше. Оце я буквально два рази пройшов. От. Ну і зараз буду оце вже якось його дорабатувати. От. Тобто першою передачею, ну, мотор навіть не напружується, що я маю сказати. От отут, бачите, воно якось, і, якщо є великі шматки, то вони не намотуються. Зараз я трохи тут повичищаю. Ну і оцю діляночку зараз допрацювати, щоб неї можна було тоді вже грабельками повибирати траву. От. Ну і далі ще може культиватором пройтись. А може електричним маленьким уже можна буде. От. Ну, сам факт того, що в принципі оцей якби апарат, він отак і був розрахований на те, щоб оці штатні культиватори, от тут по три з кожного боку. От, тобто я боявся, що він буде забиватися і вставати. Ну, принаймні, отак от воно є. Єдине, що я вас попереджаю, і інші також колеги попереджають, що не включайте задню передачу. Вона дуже швидка і вас просто зіб'є з ніг, і може бути травма. Так що, будь ласка, дуже обережно. Задня передача не для цього мотоблока. Я не знаю, на що вони таку швидку неї зробили. Ну, ідея така, що Краще розвернутися, трошки піднапружитись. От, задньою передачею в режимі культиватора, боже упасі. Ото перша поніжена. Вона якби тут перша поніжена. От, і більше не треба, і результат ось є. Оце лопатою копати, оце. Та ви що? Так за 5 минут, бачите, 5 хвилин часу і он скільки роботи вже проділено. От. А зараз водички поп'ємо, трошки зробимо перерву. От. Ну і ще декілька разів туди-сюди. От, там ще воно той шматочок, ото що залишився, також його туди-сюди. От. Ну і буде вже воно якось до толку. От, тому що хочеться всі рослини посадити на одну клумбу, щоб обкошувати можна було нормально. От. Ну, бачите, сьогодні субота, 6 квітня, а погода у нас як на середину травня. Тобто раптово прийшло літо. Прогноз на наступний тиждень у нас плюс 22. От, так що майже весь час можна вже і картоплю садити, і що хочете. Правильно підказували колеги у попередній серії, що на включеному електрокультиваторі в розетку не можна вичищати оці елементи для культивації. От, то я вже заглушив мотоблока. От, і бачите, зараз ось вже на заглушеному працюю і вам рекомендую. Що вам на кнопочку натиснули. От. Ну і бачите, можна почистити. Ну, тут і трави намотано не так і багато. Я навіть не очікував, що буде такий результат з відсутністю намотувань. От. А те, що тут воно, то воно саме випадає. То, в принципі, це не складно. От. Так що отут от воно якось, бачите, нормально. Я очікував, що тут буде катастрофа зараз. А, пирій буде наматуватися. Буде там, що, те. Нічого не наматується, все окей. Дивіться, бачите тут. Буквально там пару травинок було, які, ну, абсолютно для цього апарату вони ніякої вади не роблять. От, так що зараз заводимо. От, туди-сюди ще проїдемо. От, ну і покажу, що в результаті вийшло.
Як на зараз, то мені культиваторами подобається і от якби на ту вагу, яку я можу піднімати, на ту якби ділянку, що тут 10 квадратних метрів треба його обробити по цілині з цими культиваторами. Я думаю, що ніяких удосконалень поки що не потребує. Ну, можна ротоватори купити, можна ґрунтозацепи купити. Та багато чого можна купити, тільки всього ж не накупишся. Ви ж маєте розуміти, що має бути якась точка оптимуму, щоб за певну невелику кількість грошей досягнути нормального очікуваного результату. Що працюємо. Ну, ще зробив проход туди-сюди. От там. Ну, бачите, то воно. Я думав, що буде сильно наматувати по цілині. Ну, а так воно трохи там є, то воно розмотається. Тобто, принаймні, воно не заважає. От, значить, ну, от така діляночка. Бачите. От, тобто я неї розковиряв. От, вже ж все-таки не лопатою копати. Тому що скільки я тут, ну, півгодини потратив саме на оранку. От. Більше часу пішло на заміну на культиватор. От, ну, от колеса. Бо я перший раз, я ж не знаю, що куди. Пишіть, будь ласка, в коментарях, як зробити просто і надійно. От, я бачив там різні варіанти. Ну, а тут ось можна або електрокультиватором, бо тут уже розвертатися нема де. От. Ну, тут може трохи лопатою. От, тут я також розковиряв оце все. От. Ну і тут траву повибирати, і буде квітничок сюди. От, насадимо всяких там тюльпанів, от, всяких там розів, трояндів. От. Хай росте. От. Так що одну грядочку ми оце тоді плугом. От. Ну, правда, там, як казала дружина, дуже багато треба доработати напільником. От. Ну, тут уже значно менше, тут треба тільки траву повигрібати. А як буде вигрібана трава, то тоді можна ще раз завести мотоблокуня. От, і швиденько його вже по чистому пройтись на більшу глибину, от, щоб трава не заважала. От.
Так, друзі, ось власне план, як тут будуть рослини. Ось о. Дружина ось вже намалювала, що тут куди. От. Ну, а я вигріб воно. Оту діляночку, бачите, ото трава кучками. Отам ото не оброблено, а то я вже позагрібав. Ну так, стоїш, загрібаєш, то в принципі не складно. От, тобто, оця трава, що отут от валяється, от, то вона тоді в купку, а потім неї на компост. От, нічого не викидаємо, все йде в діло. От, ну таку діляночку скільки. Я за 10 хвилин оце прогріб. От. Траву тоді вилами позбираю. От. Ну, значно краще, ніж копати лопатою. І швидше, і, в принципі, результат очікуваний. Так що. Ну що, нагребли таку кучу трави, тут уже воно ось трошки вимальовується, вже воно більш-менш рівненько. Зараз я траву відвожу. От, і тоді заводимо мотоблоконя і ще раз по-чистому прокультивіруємо, побачимо, що воно буде. От, ну, поки що, бачите, результат такий. Це все не викидаємо, це йде на компост, воно перегниває і тоді гарне добриво виходить. Так, ну що, постояло трохи, пробуємо завести. Зараз як воно буде. Ну, отако, з одного толчка. Отак воно і має заводити. І рычажка переключили і працює. Зараз отако по цілині, отут уже де вигрябано. Отак воно йде. От. Зараз оце прокультивіруємо трохи. Побачимо, як воно буде. От. Ну і отако воно гребе, воно аж туди. От, так що потихеньку першої передачі. От. Будемо культивувати.
Працює. Воно, диви, яка грядка. Бачиш? От посадиш квіточки, буде чудово. Так, друзі, перезуваю назад колеса, вже докультивірував там. От зараз щось таке придумав. Ну, наче він стоїть на трьох точках зараз. На отой стороні на культиваторі, тут на столику і тут підставив під лапу. Ну, наче не шатається, зараз ще щось підмощу. Ось сюди. От. Оця вже половина, вона зараз вже тут завісла. Тобто цей можна знімати. Єдине, зараз чимось підмощу, щоб він сюди на мене не падав. От. Ну, треба щось таке придумувати, щоб можна було легко перезуватися. Тобто, якщо у вас є якийсь досвід, щоб оце його не тягати і не ето, що заїхав, піддомкратив, колеса поміняв і вперед. Тому що, ну, я вважаю, що він має бути на колесах стоять, тому що, <clears throat> якби, якщо треба прицепа там і так далі, або кудись поїхати, от, то мотоблоконь має бути на колесах, не на культиваторах. Зараз спробуємо поміняти. Тут паличкою підпер, значить, ось воно так стоїть. У нього вже 4 точки вийшло. От, одне колесо перешплінтував. От, ну що там, редуктор знизу не тече. То й добре, зараз та ж сама позиція, тільки з іншого боку переставляємо оцю ручечку для кріплення і міняємо тоді колесо назад. Так, трошки підклав отут під лапу, от, тут упор, от, вже вивісилась оця права сторона. От. Зараз воно стоїть на колесі, на передній, отут на трубі, на планки і ось підпорочка, щоб воно не пішло сюди, на мою сторону. Перешплінтовуємо і ставимо назад колесо. Все, апарат на колесах, все благополучно. От, так що, в принципі, на якомусь такому засобі можна зробити якраз оцей варіант, щоб швидко міняти культиватори, колеса. Культиватори в порядку, якби все працює. Ну, а вам, друзі, я бажаю, щоб ваша техніка не ламалась, все гарно працювало, міцного здоров'я, успіхів у всіх ваших проєктах. До побачення, на все добре, до зустрічі на каналі Майстерня.